На даному об'єкті встановлено двері з наживною ручкою, білий колір, зовнішня накладка тут у нас використовується фанера одинадцятислойна, фарбоване полімерне фарбування, колір білий, по ралу це дев'ять нуль нуль три, хром фурнітура Ілавія, грецька фурнітура, преміальний сегмент вуличної фурнітури, дзеркальний склопакет. Він вдень повністю продивляється, зсередини через нього все видно. Три камери, нержавіючий поріг. Короб, до речі, на терморозриві, він подвійний. І послухайте, як закривається.